На старті учасниці сильнішого запливу дистанції 200 метрів брас жінки.
Це сильніше, що ти казав слабо.
Я не знаю, яких розставляли. Аврора, Аврора, яка дорожка? Сьома? Сьома доріжка. Негрій. А де вона ділась? А подивимось.
Ну, на воді лежить.
Полтинник пройшла. Чого вона на ліву сторону повертає, ніяк не можу зрозуміти. Мене завжди питають, вона що, лівша? Вон, дивись, її вже достали.
Ті перших 50 метрів пройшло. 75 навіть.
А вже все. Дивись.
Ще нічого не.
Та ледве тягне. Їй так треба йти 150 метрів. Але трохи на другому полтиннику треба, на третьому полтиннику треба додати трохи темпу. Трохи.
Ну, для найсильнішого запливу гарно йде. Минута 27. Ну такий, який був результат. Ну, я думаю, краще точно сьогодні не буде.
Не буде. Ти знаєш, коли тут діти починають? Коли вона пропливе.
Та отут, на красних мітках.
Да. А там вон тягне, яка другим йде.
Угу. Вона вже додає.
Починай. Темп, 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 давай.
Молодець.